Наша душа, наш затишок. Де б ми не були, ми завжди носимо її у своєму серці. Зустрічайте! Вокальний гурт «Мажори», керівник Марина Ломоносова. Пісня «Моя хата всюди». Друзі, мабуть, треба підтримувати оплесками, поки налаштовуються наші артисти. Вони зараз е, чекають якраз, бачите, мікрофони всі отримали. Чудово. Нагадую, що в Dream, в торговому центрі Dream зараз величезні знижки до різдвяних свят. Не забувайте після фестивалю трішки пройти поверхами першим, другим та третім торгового центру для того, щоб знайти якийсь класний подарунок для вас та ваших близьких. І тепер оплески. Артисти готові.
Моя хата пахне молоком і хлібом з печі, пахне мати голою у тихий літній вечір, через сіном і весняною грозою, листом також пахне і ранковою росою. Моя хата піснями вітає солов'ями, і приходить казка разом з поцілунком мами. Сонце заглядає крізь мереживо світанок і дарує посмішки веселі на світанок. Хата з краю, перша ворога зустрічаю, моя хата з боку ворога сюди ні кроку, за городом мати з заходу до сходу, бо віднині буде моя хата всюди. Моя хата завжди привітна і гостинна, радо зустрічає усіх друзів і родину. Голосно сміється у вишневому садочку, і вода до серця дує вишиту сорочку. Я за свою хату до кінця буду стояти, тут я народилась, тут навчилася співати. Мене біля хати квітне мальва і калина. Моя хата всюди, моя хата у краю, моя хата з краю, перша ворога зустрічаю, моя хата з боку ворога, сюди ні кроку, хата за городом, від заходу до сходу, бо віднині буде моя хата всюди.
Моя хата з краю, перша ворога зустрічаю, моя хата з боку ворога, сюди ні кроку, хата за городом, а від заходу до сходу, горі нині буде, моя хата всюди.
Дякуємо, дякуємо, вокальний гурт «Мажори». Не тікайте зі сцени, артисти. Мікрофони можете покласти, бо зараз у вас зірковий час нагородження й подарунків. Ложимо мікрофони і повертаємося на сцену. І зараз для вас Святий Миколай підготував, звичайно, подарунки. Святий Миколай та спонсори і партнери нашого сьогоднішнього феєричного святкового фестивалю. Торгово-розважальний центр «Дрім» за локацію, подарунки та підтримку відділ молоді та спорту Оболонської районної в місті Києві державної адміністрації. Дякую начальнику відділу Олександру Образцову за підтримку в організації фестивалю та подарунки. Завод ПРАТ «Оболонь» за живчик, Children кінофестиваль та совеня Чарлі, яке зараз там знаходиться, до речі, біля інфостійки і махає всім. За постійну підтримку дітей. Стоматологія Софі Дент для дітей та батьків. Подарунки і також підтримка. Е, нагороджуємо ще, нагороджуємо ще подаруночки всі отримують. А на сцену, так, артисти на сцені. Ну а ми будемо запрошувати керівника цього чудового колективу, пані Марину. Пані